Вітаю, друзі! Сьогодні коротеньке відео про новий препарат, який ми можемо використати для боротьби з кліщом вароа. Це польський виробник, він називається паски з квасом щавльовим. І це є смужки, діюча речовина, в яких є щавлова кислота, також інші компоненти. Паски використовуємо для знищення вароа, вони мають пролонговану дію. І зараз я їх поставлю у вулик. Обов'язково не забудьте працювати в рукавицях. Через це це ваша безпека, ваше здоров'я. Тут в упаковці є 20 смужок. Інструкція пише, що одна смужка на 4 рамки. Так як у мене є 20 рамок, я використаю 5 смужок. Частину смужок я поставлю в верхній корпус. Дві смужки я ставлю сюди в верхній корпус. Зігнули, вони такі дуже пластичні, м'ягенькі. Матеріал так якби папір довговолокнистий чи тканина якась така синтетична, насичена цією діючою речовиною. Але розрахунок такий, що однієї смужки достатньо на 12, напише 12-20 днів, і вона має пролонговану дію і буде знищувати кліща. І поставив отакий маленький короткий піддон. Ці вулики облаштовані, щоб була можливість побачити роботу цих смужок.